Виконуємо номер тисяча двісті сорок сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За олівець і три зошити заплатили тридцять дві гривні, а за три олівці і зошит двадцять чотири гривні. Скільки коштує один олівець і скільки один зошит? Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай олівець коштує х гривень, а зошит y гривень. Нехай олівець коштує х гривень, а зошит y гривень. Тоді за олівець і три зошити заплатили х додати три ігрек гривень, що за умовою тридцять два. Маємо рівняння. Х додати три ігрек дорівнює тридцять два. За три олівці і зошит заплатили три ікс додати y гривень, що за умовою складає двадцять чотири. Маємо друге рівняння. три ікс додати y дорівнює двадцять чотири. Щоб, щоб відповісти на питання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння. Тому маємо систему рівнянь. Маємо систему рівнянь.
Х додати три ігрек дорівнює тридцять два і три ікс додати y дорівнює двадцять чотири. Розв'язуємо нашу систему методом підстановки. Виразимо змінну х через y з першого рівняння. Х дорівнює тридцять два відняти три ігрек. І підставимо вираз тридцять два відняти три ігрек у друге рівняння замість змінної х. І тепер розв'язуємо друге рівняння. Воно ж у нас рівняння з однією змінною. тридцять два множимо на три, це буде на три дев'яносто шість, три на три – дев'ять. Мінус дев'ять ігрек додати y, це буде мінус вісім ігрек, а дев'яносто шість переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. двадцять чотири відняти дев'яносто шість, отримаємо сімдесят два, мінус сімдесят два. Ну і тепер поділимо на мінус вісім. Отримаємо дев'ять. Підставляємо значення дев'ять тепер і знаходимо х. тридцять два відняти три помножити на дев'ять. тридцять два відняти двадцять сім будемо мати п'ять. Отже, один олівець коштує п'ять гривень. Ми олівці позначали за х. А зошит дев'ять гривень. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки коштує один олівець і один зошит. Номер тисяча двісті сорок сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка три з підручника Математика сім виконано.